Виражаємо подяку волонтерам Є В Ц. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
І так само дякують Чернігівському Є В Ц, єдиному волонтерському центру, напевне, тисячі й тисячі людей, насамперед воїнів, переселенців та постраждалих від війни. Тим більше доречно висловити цю подяку з нагоди Міжнародного дня волонтерів.
Від всіх наших погорільців і погорільців і зруйнованих ми дуже дякуємо нашим донорам, ми з вами, нашому благодійному фонду «Єдиний волонтерський центр».
Офіційно Є В Ц – це благодійний фонд, а по суті це велика родина, кажуть учасники об'єднання.
Це дуже велика сім'я. У нас десь біля двохсот людей, які постійно цим займаються.
Було стільки всього, і радощів, і горя, всього на світі. Так що для мене єдине волонтерське – це сім'я.
І таке ж родинне ставлення у волонтерів до воїнів-захисників.
Наші військові – це наші чоловіки, наші брати, наші куми. Це не хтось е, якийсь е, незнайомець. Та? Це люди, яких ми знаємо.
Команда Є В Ц відіграла у волонтерському русі Чернігівщини особливу роль.
З дві тисячі чотирнадцятого року я, як директор департаменту, работу з єдиним волонтерським центром. Ну, до речі, це, я вважаю, одна із найбільших волонтерських організацій з тривалою історією з початку війни.
А ще єдиний волонтерський центр – це модель цілого суспільства, всієї країни, бо своєю роботою вони охоплюють усі сфери життя за кількома стратегічними напрямками.
І павучки, і кухня смачна, і пошив необхідного для хлопців ательє наше, і психологія, і юристи.
Їздимо на схід до хлопців. Беремо різні напрямки, різні бригади. Потреби хлопців дуже багато.
І також наша тероборона. Це, ну, не будемо номера казати. І плюс їздимо ще за кордон, я везу машини для військових.
Если військовые, то сразу, сразу принимаем и занимаемся ремонтом. Мы делаем все бесплатно. А если уже, ну, какая-то запчасть там денег стоит, то, в принципе, были ситуации, когда, ну, сборы объявляли на эту запчасть. Ну, или уже они сами покупают эту запчасть и меняем.
Закривали ми а, зарядну станцію, так, EcoFlow, вона була дорожена, двокіловатна. Зараз працювали ми в жовтні над будматеріалами для закриття А, північного кордону хлопцям на бліндажі там таку колосальну їм допомогу, в принципі, зробила.
Просто наші люди, вони не розуміють, що, ну, закінчилась війна у них, все, все добре у них. Ну, а те, що до Чернігова е, півдня ходу танка, ну, ніхто про це не думає. Я просто родом з Семенівщини, і я розумію, як людям там. Тому я якось більше <laughs> намагаюся чоловіка спрямувати з допомогою туди, тому що для мене це, ну, болить.
У нас е, така є локація, як пошиття, і ми шиємо шапки, балаклави, е, спідню били, білі- білизну, трикотаж, ну, тобто такі більш е, жіночий такий напрямок шиття.
Мій напрямок роботи – це плетіння маскувальних сіток, е, забезпечення маскування наших захисників, сітки, е, кікімори, е, тобто маскувальні халати і ну, подібне. Також займаюся зборами на тепловізори, квадрокоптери, автомобілі. Е, Їжджу до хлопців на схід, тобто возимо допомогу.
Інна Миколаївна зі своєю командою, вони нас не полишають наодинці зі своєю бідою. Низький уклін вам всім. Не полишайте цієї великої справи, бо вона дуже потрібна. Все те, що народжується, воно множиться. Дякую вам велике.
Хочеться привітати всіх волонтерів Чернігівщини, України, побажати їм всього самого найкращого, головного миру, перемоги і больших подальших здобутків в їхній дуже непростій роботі.
Маємо бути як єдиний кулак. Тобто, якщо єдиний буде народ, ніхто нас не подолає, ніякий ні Путін, ні Кацап. Тобто ми будемо нездоланні.
Людям просто треба усвідомлювати, що якщо ми не допомагаємо армії, то нема держави, як Україна, така, як вона є. Ну, тобто ми не донатимо, ми не допомагаємо, і, ну, і нас нема.
Я для себе вибрав, або йти воювати потрібно, або допомагати. Більшого, ну, більшого немає просто все.
Не може бути війна, це справою тільки військових і волонтерів. Прошу всіх долучатися до нашої команди, хто чим може, до слідкувати за нами у Фейсбуці, бо ми завжди виставляємо наші збори, що необхідно. Тобто іноді навіть порада буде дуже корисна. Прошу вас, долучайтесь до нашої сім'ї.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!